Правоохоронці затримали групу осіб, що займалися торгівлею зброєю по усій території України. Вони налагодили процес отримання та розповсюдження різного виду летальної зброї.
Відповідно до отриманої оперативної інформації, група місцевих мешканців займається незаконною переробкою та продажем зброї та боєприпасів, потенційних покупців для якої шукають через месенджери. Вартість товарів коливалася від п'яти до ста двадцяти тисяч гривень. Викрили одного з учасників групи під час продажу гвинтівки та отримання за неї сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Під час проведених обшуків виявили чималий арсенал, серед знахідок боєприпаси, вибухівка тощо. Функціонувала група у Дніпрі. Складалася вона також з місцевих мешканців.
Загалом було задокументовано факти продажу зброї та боєприпасів на чотириста тисяч гривень. Наразі організатору та двом його спільникам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання до семи років позбавлення волі.
Наразі справою займається прокуратура.